Які вправи я б обрав для ідеального тренування full body? У нас є 6 основних груп м'язів: це ноги, спина, грудні, дельти, біцепс, тріцепс та сюди я ще додам прес. Для ніг я б обрав класичні присідання зі штангою, тому що тут працюють всі ноги. Це важка вправа та можна добре прогресувати робочу вагу. Для спини я б взяв тягу грифа в тренажері. Важка вправа, теж працює практично вся спина та легко прогресувати вагу. Для грудних я б обрав жим в машині Сміта під кутом 20 градусів. При такому куті працюють всі відділи грудних, не потрібен страхуючий, максимальна концентрація у цій вправі і, звичайно, також немає проблем з прогресом ваги. Для дельт я б взяв махи з гантелями стоя в сторони. Середня дельта у всіх відстає, тому я обираю цю класичну складну вправу. Для біцепса це б були молотки стоя почергово, тому що я їх обожнюю, і це також важка вправа, де окрім біцепса працює ще брахіаліс та передпліччя. Для тріцепса я б обрав розгинання двох рук з гантелею з-за голови сидячи, або якщо ваги замало, то стоячи по одну руку. Я обрав саме цю вправу, тому що в ній добре навантажується довгий пучок тріцепса. І під кінець на прес я б взяв класичні скручування на землі, тому що їх вистачає. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.